Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Цвіте калина біля хати, навкруг квітує вся земля, це Україна, моя мати, до мене словом помовля.
Поглянь навколо, рідна доню, який прекрасний рідний край. Молитві ти склади долоні, у Бога доленьки прохай.
Створив Господь мою країну, нам для життя подарував. До Бога я думками лину, прошу, щоб щастя він їй дав.
Мир для України всі просять доньки й сини, молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни.
Мир на землі — це дім мами й тата. Її любові просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Хай літають завжди журавлі, колискові віддзвонюють налиті. Ми за те, щоб мир був на всій землі, для усіх дітей на цілому світі.
Нам разом в мирі треба жити, країни рідної сини, хоч різні нас думки і сни, і різні сльози, різний сміх, та мрія є одна на всіх.
Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз.
Потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.